Друзі, на огляді штани тактично-польові Forward Striker. Всі знають, моделька, аналог під U-Pro. Ось такі йдуть вентиляційні пазухи попереду з обох сторін. Глибокі кишені з обох сторін йдуть прорізні, накладні кишені в зоні бедер, багато кишень. Всі, як бачите, закріпочки всі дуже надійно зроблено. Ось така сквозна кишеня на блискавці. В зоні талії зроблені резинки з обох сторін. Завишена йде посадка, ззаді йде стрейчова тканина, чудово тянеться та вентилюється. Плюс дві кишені позаду також. Наколінники тут у нас йде посилена тканина, йде кордура, вставляється наколінник тут на блискавці. Вставляєте сюди наколінник м'який, який у вас є, або жорсткий. Ще одна кишеня знизу на блискавці. Регулюється по об'єму за рахунок резинки. Та тут за рахунок ось такої блискавки також по об'єму, в залежності від вашого взуття і під коліном. Пишіть приват, замовляйте.